Місто на сто відсотків забезпечено коштами для своєчасної виплати пенсій. Для цих потреб щомісячно надходить триста п'ятдесят один мільйон гривень, дев'яносто один мільйон за рахунок платників єдиного внеску, тридцять один мільйон з держбюджету. Втім, це не єдині джерела наповнення пенсійного фонду.
Це, зокрема, є додаткові ставки, тобто сплачуються платниками від операцій купівлі-продажу автомобілів, це три відсотки. Зокрема, додаткові ставки – це з операцій від купівлі-продажу нерухомості, це півтора відсотки від вартості об'єкта, від реалізації ювелірних виробів, тобто це вироби із золота, дорогоцінних каменів та інше.
У минулому році тільки від купівлі-продажу авто до пенсійного фонду надійшло триста мільйонів гривень. Втім, періодично, зазначають правоохоронці, таки фіксуються порушення з боку платників податків. Так, тільки у поточному році порушено чотири кримінальні справи у сфері пенсійного забезпечення.
Відшкодовано за втручання прокурорів один і чотири мільйонів гривень, тобто це заборгованість платників внесків, які не своєчасно сплачують цей внесок та не в повному обсязі. Також велика кількість є притягнутих осіб до відповідальності, до дисциплінарної, це двадцять шість осіб, з яких двадцять одна особа – це посадові особи пенсій, органів пенсійного фонду.
Особливу увагу працівників прокуратури міста звертають і на пенсійне забезпечення на пільгових умовах.
Зокрема, є такі випадки, коли підприємства, які були вже ліквідовані, видавали довідки про підтвердження наявного пільгового стажу, до яких вносили неправдиві відомості. На підставі цих відомостей особам, які надавали такі довідки, нараховувалась незаконно нараховувалась пенсія. В минулому році такі справи порушувались. Це підприємство «Енергочермет», яке проводило, яке, яке видавало такі справки. Це автотранспортні підприємства, автобаза шістнадцять, це А Т П чотирнадцять сто тридцять, чотирнадцять сто двадцять дев'ять. На жаль, такі факти є, вони виявлені. На сьогоднішній день порушено кримінальні справи, по ним триває слідство.
Згідно чинного законодавства, за порушення у сфері пенсійного законодавства передбачено покарання як у вигляді штрафів, так і до позбавлення волі. До речі, такі прецеденти у Кривому Розі вже мали місце.